Американські і російські чиновники готують зустріч у Саудівській Аравії для розчистки шляху до переговорів.
Пише Блумберг, Вашингтон і Москва вже вийшли на фінішну пряму в організації переговорів на найвищому рівні, які можуть бути уже в кінці лютого. Деталі зустрічі і хто там буде, звісно ж, не розголошуються. У цей же час Політіко повідомляє, що делегація Трампа вже летить на Близький Схід, а держсекретар Марко Рубіо взагалі телефонував коняці Лаврову, аби налагодити діалог.
Окреслено обопільну налаштованість на взаємодію з актуальної міжнародної тематики, зокрема врегулювання навколо України, ситуації навколо Палестини та загалом на Близькому Сході і на інших регіональних напрямках, йдеться у повідомленні Держдепу.
А Wall Street Journal пише, С Ш А запевняють, що Україна матиме місце за столом перемовин. Начебто держсекретар Марко Рубіо про це сказав Андрію Сибізі.
Президент Зеленський сказав, що немає ніяких переговорників, переговорників України, які будуть там представляти Україну в Саудівській Аравії. На сьогодні на столі переговорному нічого немає, що можна було б обговорювати.
Путін хоче організувати концерт на Червоній площі на честь кінця війни уже в кінці літа. Італійський співак Альбано вже підтвердив, що співатиме на цьому концерті миру.